Учні Шосткинської громади – другі за кількістю переможців учнівських олімпіад на Сумщині. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергійко.
Незважаючи на воєнний стан, наші учні є активними учасниками і переможцями третього обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Цьогоріч наші учні вибороли сімнадцять призових місць. Це другий результат після обласного центру. Хочу відзначити, що дев'ять переможців підготували педагоги школи ліцей. Це найкращий показник в області. На другому місці Сумська класична гімназія, вісім переможців. десять учнів братимуть участь в четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад.
Водночас у Шостці продовжує збільшуватися кількість безробітних. Про це повідомив Микола Чернов, директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості.
Протягом минулого тижня Центром зайнятості було надано статус зареєстрованого безробітного сорока дев'ятьом мешканців Шосткинщини та сусідніх громад. Роботодавцями до центру зайнятості подані вісімнадцять вакансій для укомплектування їх безробітними громадянами. Працевлаштовано за минулий тиждень двадцять два зареєстрованих безробітних. Станом на сьогодні база актуальних вакансій нараховує небагато, але сорок чотири вакансії. Потрібні працівники е, житлово-комунального господарства для підприємств, деревообробки, торгівлі, громадського харчування.
Також тих громадян, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості, залучають до проведення робіт з благоустрою у Шостці.
Розпочинається вже весняний сезон. Запрошуємо активніше взяти участь в цих роботах внутрішньо переміщених осіб. Оплата праці на рівні сім тисяч сто гривень. З першого квітня буде зростання до восьми тисяч гривень.
За словами Геннадія Мелашенка, у місті активно розпочато роботи з благоустрою території. Зокрема, для того, щоб досягти кращого результату, працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб.
В цьому тижні тривали у нас роботи з прибирання, очищення нашого міста. По вашому дорученню було додатково прийнято на роботу дев'ятнадцять осіб, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Створено дві бригади, прибирали посілок, вулицю Свободи, Свемівську, прибирали кладовища. Також у нас проводились роботи по санітарній обрізці та видаленню аварійних дерев. Роботи тривають.
Яка готовність до проведення ремонтних аварійних робіт на дорогах?
Ми повністю,
Яка готовність, коли ми розпочне, зможемо розпочати таку роботу?
ми повністю вже готові до таких робіт, тендерні процедури проведені, чекаємо сталої температури.
У нас асфальтні заводи підготовлені, прокручені, газ запущений, бо зараз почнеться. Сумигаз не дав дозвілу, потім лічильник поміняти, потім показники, потім нема е, джі пі ес на лічильнику. І будемо тягнутися, поки...
Перевірте, будь ласка, ці два об'єкти, і, і, чи, е, три навіть об'єкти в Шостки. Перевірте, будь ласка.
Про ситуацію щодо кількості хворих на гострі респіраторні захворювання поінформував Олександр Мазур.
Що стосується ситуації по гострим респіраторним інфекціям, то за минулий тиждень до закладу звернулось двісті шість пацієнтів. Це на п'ятнадцять відсотків менше, ніж на попередньому тижні, тому ситуація більш-менш стабільна. Хворих на коронавірусну інфекцію немає в закладі на сьогодні. І на минулому тижні ми отримали гуманітарну допомогу у вигляді медичних препаратів від наших партнерів міжнародних компаній АІСН, за що їм дуже вдячні. Медикаменти будуть розподілені між амбулаторіями і будемо надавати пацієнтам.
Якщо захворів, працюй дистанційно. На цьому вкотре наголосив міський голова Микола Нога.
Серйозне діло, інфекція, це ж така зараза, прицепиться, і ти потім або зразу ліг і переборов її, або будеш потім тягнутися.
Хоча зараз рівень захворюваності поступово знижується, але інфекції призводять до ускладнень, стверджує Ірина Хаміцевич.
У нас в громаді також десять випадків грипу. На жаль, ми маємо також один е, летальний випадок від е, ускладнень грипу. Е, Всього по е, області е, у нас підтверджених двісті випадків і десь вісімсот е, випадків грипу е, загалом по області. Тобто грип і ковід – це усі групи захворювання, які при-, приводять до серйозних наслідків. Тому ви дуже добре і правильно кажете, що ми не пускаємо хворих до, на роботу, ми не пускаємо хворих у заклади освіти і таке інше.
Колективи.